Вітаємо, друзі! У нашому попередньому відео про українські розробки ми розказали вам, що ЗСУ вже використовує на фронті патрони українського виробництва. Тобто патронний завод, про який так багато говорили ще з 2014 року, вже побудували. У цьому відео ми розкажемо вам про решту вагомих здобутків вітчизняного ВПК, які були реалізовані безпосередньо після широкомасштабного вторгнення. Одним із вагомих досягнень українського ВПК можна назвати запуск у серійне виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана». Це перша вітчизняна самохідна гаубиця, розроблена під 155-мм натівський калібр. На момент широкомасштабного вторгнення окупантів Україна мала лише прототип цієї САУ. У той час, як на кінець 2024 року серійне виробництво цих самохідних артилерійських установок сягнуло до 20 одиниць на місяць, а це щонайменше 200 одиниць САУ «Богдана» на рік. Також нещодавно був продемонстрований прототип причіпної «Богдани». В Україні вже побудований і працює перший бронетанковий завод ТОВ «УкрОборонПром Райнметаль», на якому обслуговується техніка і працює виробнича лінія, на якій вже почали виробляти бойові машини піхоти «Лінкс». Відкриття і запуск заводу відбулися у 2024 році. Також уже будуються другий і третій заводи для виробництва пороху і боєприпасів. У планах будівництво четвертого заводу компанії, який відповідатиме за виробництво систем ППО. Також в Україні вже розпочато будівництво заводу з виробництва славнозвісних безпілотників «Байрактар», які зіграли дуже важливу роль на початку широкомасштабного ворожого вторгнення. У мережі можна знайти візуалізацію того, як буде виглядати фінальна будівля заводу. Закінчити будівництво обіцяють у 2025 році. Важливим досягненням вітчизняного ВПК з моменту широкомасштабного вторгнення є створення нового реактивного дрона «Камікадзе» «Паляниця», який завдяки своїй швидкості менш помітний для ворожих систем протиповітряної оборони і здатен долати до 600 кілометрів у глиб території противника. У серпні 2024 року в українських ЗМІ з'явилась інформація про те, що Україна створила власну далекобійну балістичну ракету, яка успішно пройшла випробування. І хоча якихось інших суттєвих подробиць публічно не повідомляли, деякі експерти припускають, що мова може йти про завершення розробки українського оперативно-тактичного комплексу «Грім 2», який розроблявся з 2013 року на базі попередніх проєктів «Борисфен» та «Сапсан». Ракети для цього ОТРК розроблялися конструкторським бюро «Південне». На момент широкомасштабного вторгнення повідомлялося, що «Грім 2» готовий на 80%. Створення власної балістики є досягненням оборонно-промислового комплексу України, яке може суттєво вплинути на подальше протистояння окупанту.
Реалізована американсько-українська програма «Franken SAM» зі створення зенітних ракетних комплексів, основою якої є інтеграція західних ракет класів повітря-повітря та поверхня-повітря. Суттєвим досягненням українського ВПК стало виробництво вітчизняних боєприпасів. Україна почала виробляти артилерійські боєприпаси натівського калібру 155 мм. Саме така інформація з'явилася у ЗМІ у вересні 2024 року. Після великого вторгнення УкрОборонПром опанував виробництво танкових снарядів калібру 125 мм та мінометних мін калібру 82 і 120 мм. Згідно з відкритою інформацією, Україна вже виробляє мільйони мінометних мін на рік. Також запущене виробництво артилерійських боєприпасів калібру 122 та 152 мм. У вересні 2024 року стало відомо, що Україна налагодила власне виробництво ручних гранат, аналогів радянських F1 та РГД-5. Міністерство оборони України вже кодифікувало їх та допустило до експлуатації у військах. Крім того, у жовтні 2024 року з'явилася інформація про запуск виробництва пороху, проте вітчизняне підприємство, яке його виробляє, нині розташоване за межами України. Також відомо про тестування нової української системи керованих авіабомб, яка здатна перетворювати звичайні радянські бомби на плануючі. Тобто ЗСУ вже почали випробувати каби вітчизняного виробництва. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас підписатися на наш патріотичний телеграм-канал "Про Україну". Там багато цікавої інформації про нашу державу. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Варто відзначити і створений українськими конструкторами ударний бойовий дрон «Камікадзе Булава», який певною мірою є аналогом ворожого дрону «Ланцет». Уперше цей вітчизняний дрон був представлений на виставці зброї у Парижі у 2024 році. Також ЗСУ використовують вітчизняний дрон «Камікадзе Бобер», який здатний летіти на великій відстані, а саме до 800 кілометрів. Українського бобра прозвали грозою ворожих нафтопереробних заводів. Ще у 2023 році стало відомо про запуск у серійне виробництво українських дронів «Рубака». Це вітчизняний дрон «Камікадзе», який можна назвати аналогом ворожих дронів «Шахед-136». Добряче дають жару окупантам і нові великі українські коптери скидного типу «Haevy Shot» та «Vampire». Дрона «Vampire» загарбники злякались настільки, що прозвали його «Бабою Ягою». Уже після великого вторгнення був прийнятий на озброєння ЗСУ і розвідувальний дрон «Шарк». У 2024 році стало відомо, що одне з українських підприємств налагодило ліцензійне виробництво колісних броньованих машин з посиленим протимінним захистом «М-Бомбе». У мережі вже засвітилося фото цього броньовика в українському маскувальному пікселі. Машина обладнана українським бойовим модулем «Спис-Синтез».
У 2024 році на виставці зброї в Польщі була представлена нова вітчизняна бойова броньована машина «Новатор 2», озброєна українським бойовим модулем «Січ». Також на етапі державних випробувань перебуває новий український броньовик «Інгуар-3», створений після 2022 року вітчизняним підприємством «Інгуар». Важливу роль у протистоянні ворожій агресії відіграли наземні дрони. Так, наприклад, на озброєння ЗСУ надійшов вітчизняний автоматизований дистанційно керований вогневий комплекс «Шабля», призначений для стаціонарної установки на нерухомі об'єкти або спецтранспорт. Надалі бойову турель «Шабля» було встановлено на наземний безпілотний дрон «Ironclad» з тепловізійною камерою, який дозволив ЗСУ вести вогонь з безпечного місця. Також на озброєнні ЗСУ перебуває бойовий дрон «Лють», який, як і Ironclad, має кулеметне озброєння. Нещодавно з'явилися кадри ще двох бойових дронів на озброєнні Сил оборони, а саме дрона «Мураха» від тернопільської компанії «Роботизовані комплекси» та дрона «Мороз», над яким працюють учасники кластеру Brave One. Обидва наземні безпілотники мобільні та оснащені кулеметами. У липні 2024 року з'явилася інформація про розроблену безпілотну гранатометну турель «Буря», в основі якої мобільне гусеничне шасі, на якому встановлений дистанційно керований гранатомет калібру 40 мм. Також з моменту широкомасштабного вторгнення було розроблено багато різних роботів-мінерів, колісних і гусеничних безпілотних розвідників та евакуаційних роботизованих платформ. За інформацією ЗМІ, які посилаються на джерела в Генштабі, використання дистанційних бойових роботів дозволило скоротити на 30% втрати серед українських військових. Ще на початку 2024 року стало відомо про передачу ліцензії Україні на виробництво чеських автоматів CZ BREN 2, які має виробляти акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». В Україні ця зброя виготовлятиметься під брендом «Січ». А влітку 24-го року було вперше продемонстровано підствольний 40-мм гранатомет українського виробництва UGL-40, створений на основі конструкції американського підствольного гранатомета М203А1. Волонтерськими силами налагоджено виробництво вітчизняної портативної реактивної системи залпового вогню «Sivalka», яка встановлюється на автомобільне шасі і використовує некеровані авіаційні ракети. А створення і запуск у серійне виробництво таких українських надводних дронів, як Sea Baby та Magura, взагалі принциповим чином змінило розклад сил у Чорному морі, поступово відтіснивши ворожий морський флот на сотні кілометрів від України.
Існують і вітчизняні надводні дрони із встановленими на них реактивними системами залпового вогню. Також у процесі розробки і тестування перебуває новий український підводний дрон «Марічка». Окрім озброєння, в Україні почали виробляти велику кількість інших речей, які необхідні для війська. Наприклад, налагоджено виробництво протимінних тралів для танків, а також сталевих криївок для рядових військових і командування. Розпочато власне виробництво тепловізійних камер для FPV-дронів і велика кількість виробництв самих FPV-дронів. Створені нові українські анатомічні бронежилети, у тому числі для жінок. Розпочато виробництво вітчизняних шоломів для ЗСУ та іншого обмундирування. Запущено у виробництво кілька різних моделей машин для розмінування територій, ремонтних майстерень на колесах, мобільних лазень на шасі вантажних автомобілів тощо. Також в Україні збирають багато різних моделей легких маневрових автомобілів «Багі», необхідних для збільшення мобільності підрозділів. Те ж саме стосується і квадроциклів, які так само виробляються для військових в Україні. У 2023 році в Україні налагоджено виробництво елементів динамічного захисту «Контакт-1», призначеного для посилення бронетехніки, зокрема танків. Створена і запущена у виробництво вітчизняна антидронова рушниця «Квертус», яка показала високу ефективність під час використання у бойових умовах. Розроблені і запущені у виробництво вітчизняні антидронові рушниці «Сівог». Також налагоджено виробництво різних моделей вітчизняних засобів радіоелектронної боротьби. Впливовим фактором у веденні бойових дій стало й виробництво макетів зброї і військової техніки, на які окупант вимушений витрачати власні боєприпаси і дрони. І це далеко не весь перелік мілітарних виробництв, запущених в Україні після великого вторгнення. Інформація про деякі виробничі потужності тримається у таємниці, тобто засекречена. Важливо відзначити, що до вітчизняного виробництва зброї, техніки та інших речей, які необхідні для фронту, активно залучені як державний, так і приватний сектор. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про розвиток української оборонної промисловості. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!